Шановні колеги, а зараз я б хотіла показати вам, як можна створити інтерактивні картки за допомогою Quizlet. Для цього нам з вами необхідно зайти в пошукову систему Google, прописати Quizlet. Чекаємо, поки завантажиться. У нас одразу є перше покликання. Quizlet, навчальні інструменти, картки та рішення з підручників. Це те, що нам треба. Натискаємо, чекаємо, поки завантажиться, і бачимо, як виглядає сам застосунок. А тут ми з вами можемо подивитися, що, в принципі, в ньому є. Є нещодавно створені курси, є ваші курси, які ви створювали. Тут можна додати новий курс, тут є сповіщення, які будуть актуальні для вас, ваша бібліотека, дім, пошук запитання, яке вам необхідне. Це все гарно, але якщо ви раніше не були зареєстровані в Quizlet, то одразу треба перейти саме до реєстрації. Я вже з ним працюю, тому у мене був створений обліковий запис. Хочу показати, як він виглядає. Натискаємо на обліковий запис, переходимо до налаштування. І в налаштуваннях ви можете побачити, що тут можна додати вашу світлину, зображення профілю. Далі, ім'я користувача прописуємо. Якщо зробили помилку, можна натиснути на кнопку «Редагувати». Потім електронна пошта, тип облікового запису обов'язково вибираємо, хто ви, учень чи вчитель. Вчитель натискаємо. Оформлення. Тут буде тема, яка подобається більше вам. В світлих, в темних кольорах. Далі. Сповіщення, навчальні нагадування. Навчальні нагадування створені для того, щоб ви не забули, що ви маєте, наприклад, відправити покликання дітям, щоб вони зайшли і попрацювали з цим застосунком. Або якщо інші вчителі додали якийсь цікавий модуль і ви хотіли б його своєчасно переглянути. Для цього створена якраз кнопка «Навчальні нагадування». Натискаємо і активізуємо. Виберіть, коли отримувати навчальне нагадування, і обираєте час, коли вам буде зручно. Далі, курси, повідомлення Коли до курсів додаються модулі або папки. Знову ж таки, якщо ви не хочете нічого пропустити з того предмету, який вас цікавить, можете натиснути і активізувати. Оновлення електронною поштою, новини, оновлення і рекомендації Quizlet. Активізуємо за бажанням. Розпродажі, подарунки та акції. Так як ця система дозволяє працювати у безкоштовній і платній версії, тут, відповідно, і створена оця якраз строчка розпродажі, подарунки і акції. Далі, часовий пояс. Так як ми з вами розкинуті по різних країнах, по різних містах, кожен з вас може обрати часовий пояс, за яким ви працюєте. У мене це Київ. Обліковий запис і конфіденційність. Створити пароль для Quizlet, створити, натиснули, створили. Прив'язати свій обліковий запис до тієї мережі, яка вам більше імпонує. Політика конфіденційності, показувати ваше справжнє ім'я в Quizlet. Якщо хочете, щоб ім'я висвічувалося, натискаємо кнопку «Активізувати». Не хочете – вимикаємо. Показувати ваш профіль у результатах пошуку Google. Так само. Якщо вам не сподобався цей застосунок, або якщо у вас немає потреби ним користуватися, ви можете пізніше видалити обліковий запис, натиснувши на червону кнопочку «Видалити обліковий запис». Так виглядають загальні налаштування. Але наша з вами мета – створити інтерактивні картки. Для цього ми з вами вгорі бачимо ось такий синій плюс. Натискаємо на нього і одразу бачимо курси, модуль з картками, папка. Нас цікавить модуль з картками. Чекаємо, поки завантажиться. Створити модуль з картками. Так, це саме те, що нам потрібно. Введіть назву вашого гуртка, назву вашого предмета. Пишемо Українська мова. Додати опис. Перевір знання. Згадай термін та його значення. Наступне. Імпортувати, додати діаграму, створити з конспектів. Якщо у вас вже створений конспект, ви можете натиснути сюди і, щоб не друкувати матеріал, просто скопіювати його з готового конспекту. Якщо вам треба додати якусь схему, діаграму, натискаємо на цей плюс. Імпортувати матеріал, натискаємо на цей плюс.
Нижче ми бачимо схему, як будуть виглядати заготовки наших майбутніх карток. 1, 2, 3, 4, 5. Ну, взагалі тут пропонується стандартно 5 карток. Якщо вам треба 6, 10, 12, ви можете просто натиснути кнопку «Додати картки», і у вас з'являються ще ось такі заготовки. Також ви бачите номер 1 – термін. Сюди ми прописуємо термін, який вам необхідно показати дітям. Справа визначення. Сюди прописуємо визначення цього терміну. Є також ось така функція зображення, але зображення ми можемо додавати в тому випадку, якщо ми працюємо саме з платною версією, нам вона не підходить. Я заздалегідь підготувала деякі терміни і їхнє визначення, тому зараз я з документу Google просто буду копіювати термін, наприклад, омоніми. Скопіювала, вставила ось сюди. Далі я копіюю саме визначення омоніма і декілька прикладів. Копіюємо, вставляємо там, де у нас написано визначення. Вставили. Далі. Виберіть мову. Обов'язково звертаємо на це увагу і обираємо мову, яка нам необхідна, українська. Далі, друге визначення. Так само обираємо визначення, яке нам необхідно. В даному випадку у мене це будуть пароніми. Вставляємо, копіюємо саме визначення і декілька прикладів. Копіювати, ставити там, де визначення. Третя картка. У нас будуть синоніми. Копіювати, вставити там, де термін. Далі. Копіюємо визначення і декілька прикладів. Копіювати, вставити. Четверта картка. У мене будуть архаїзми. Копіюємо, вставляємо. Далі саме визначення разом з прикладами.
Вставляємо. І остання п'ята картка – це неологізми. Так само скопіювали, вставили там, де прописано слово термін. Далі з документа копіюємо визначення неологізму, приклади за бажанням, копіювати, ставити. Готово. Тут ви можете ось додати варіанти відповіді. І на версії ви можете по-різному додавати ці варіанти відповіді. У мене вона безкоштовна, тому мені цей варіант взагалі не підійде. Далі. Після того, як ви ввели всю необхідну інформацію, продумали, скільки карток у вас в принципі буде, ви натискаєте на кнопочку «Створити». Щоб створити модуль, потрібна мова термінів. Добре, ми не обрали ось тут мову термінів. Натискаємо, обираємо українська. Обрали. Знову створити. Збереження. З'являється нижче. Ось у такому вигляді. Бачимо загальний вигляд картки, на якій прописано омоніми. Якщо ви зробили якусь помилку, ви можете натиснути на олівець «Редагувати». Якщо ви хочете, щоб тут було ще аудіо, був аудіосупровід, ви можете натиснути на мікрофончик. Отже, що таке омонім? Натискаємо на саму картку і одразу нам подано визначення. Омоніми – це слова, які мають однакове звучання та написання, але різне значення. І подаються приклади. Лук – це зброя, і лук – це рослина. Ключ від дверей, ключ – це джерело води. Добре згадали. Натискаємо на стрілочку і нам одразу подається наступний термін. Пароніми. Згадуємо, що таке паронім. Подумали, натискаємо. Пароніми – це слова, які схожі за звучанням та написанням, але мають різні значення. Наприклад, ефективний – вражаючий, ефективний – результативний. Адресат – той, хто отримує, адресант – той, хто відправляє. Супер, згадали. Наступне. Синоніми. Думаємо, що ж таке синоніми.
Перевіряємо. Синоніми – це слова, які мають близьке або однакове значення, але різне звучання. Наприклад, красива, гарна, чарівна, приваблива. Говорити, розмовляти, спілкуватися, висловлюватися. Прекрасно. Стрілочка, наступний термін – архаїзм. Подумали, що таке архаїзм, згадали, перевіряємо себе, натиснувши на саму картку. Архаїзми – це слова, які вийшли з ужитку та замінені сучасними аналогами. Приклад. Отрок, юнак, ланіти щоки, перст, палець. І наступна картка – неологізми. Що ж таке неологізми? А неологізми – це у нас нові слова, що з'явилися у мові через розвиток науки, техніки, культури. Приклади неологізмів: блогер, селфі, дрон, криптовалюта. Так, прекрасно, згадали. Якщо ви хочете перевірити прогрес, скільки у вас правильних відповідей, ви можете натиснути на кнопочку нижче «Відстежити прогрес». Далі. Нижче ви бачите, хто є автором карток, вчитель, Ліхута. Далі. Яке було завдання? Перевір знання, згадай термін та його значення. Скільки всього термінів в цьому модулі? Ось вони прописані разом з прикладами. Далі. Додати або видалити термін. Тут ви можете редагувати, як вам буде зручно. Приховати визначення, ви можете їх приховати, якщо треба. Вибрати режим навчання. І ось тут ви можете змінювати цей режим. Ви можете це зробити у вигляді тестів, можете зробити у вигляді заучувань, карток, як перевірка в класі, підбір, тобто співставлення. Можете створити це у вигляді якоїсь гри. Згадали. Далі. Параметри. Параметри налаштувань. Знову ж таки, от у параметрах можна побачити, відстежувати прогрес, ви все налаштовуєте, вивчати лише терміни. Далі. Сполучення клавіш натискайте, як вам зручніше. Це все є якраз в налаштуваннях. І таким чином ви створили картки, які в подальшому знадобляться для спільної роботи в вашій групі. Як показує практика, діти саме таким способом легко запам'ятовують цю інформацію. Далі, якщо треба зберегти, натискаємо ось сюди «Зберегти». Якщо вам треба поділитися цією інформацією, натискаємо.
Поділитися цим модулем, надіслати посилання електронною поштою. Обираєте варіант. Якщо вам треба просто скопіювати налаштування, ви можете його ось так скопіювати і далі відправити дітям, щоб вони змогли перейти за цим покликанням і перевірити якраз свої знання. Але от цікавий момент в тому, що діти можуть самостійно відстежувати свій прогрес. Після того, як вони перевірили свої знання, вони можуть обрати, от, перевірити і відстежити свій прогрес. І тут одразу показано мій прогрес, ваш прогрес, я знаю 5 із 5, ще вивчаю, залишилося декілька термінів, наприклад, які мені треба вивчити. Наступні кроки. І обираємо, які ж там будуть наступні кроки. Також далі буде показана така рекомендація. Предмет українська мова, як ви хочете перевірити свої знання. Яка ваша ціль щодо цього набору? Яка була ціль? Швидко вивчити, запам'ятати весь матеріал. Далі перевіряємо, наскільки добре ви знаєте матеріал. Я все знаю, знаю лише частково, знаю майже все. І далі почніть займатися. От також тут є, наприклад, ось така подача, визначення. Ви обираєте правильний варіант відповіді. Наприклад, це слова, які мають однакове звучання та написання, але різне значення. Лук – це зброя і лук – це рослина. Ви обираєте, що ж це таке на вашу думку. Ну, наприклад, давайте з вами оберемо паронім. Ага, бачимо, неправильно. Не хвилюйтеся, ви все ще вчитеся. Добре, нам одразу показано, що ж це таке. Це все ж таки омоніми. Далі продовжити. Наступне. Це слова, які схожі за звучанням та написанням, але мають різне значення. Натискаємо. Пароніми, супер, це наша відповідь. Це слова, які мають близьке або однакове значення, але різне звучання. Наприклад, красива, гарна, чарівна, приваблива. Я думаю, що це синоніми. Перевіримо. Чудово. Наступне. Це слова, які вийшли з ужитку та замінені сучаснішими аналогами. Я думаю, що це архаїзм. Правильно. Наступне. Це нові слова, що з'явилися у мові через розвиток науки, техніки і культури. Блогер, селфі, дрон, криптовалюта. Ну, це неологізм. Перевірили. Так. І ще одне визначення. Це слова, які мають однакове звучання та написання, але різне значення. Лук, лук. Що ж це таке? Омоніми. Супер, чудово. І одразу нам показано наш результат. Супер, так тримати. Правильно, з 5 завдань 5 Наступне. Усього було запитань, припустимо, 10, так? Терміни вивчені в цьому раунді показані, які терміни, одразу подається термін самовизначення для нього. Я вважаю, що це досить зручно. Далі. Можна попрацювати за допомогою ось такої схеми. Ну, наприклад, це слова, які мають однакове звучання та написання, але різне значення. Лук і лук. Показати підказку. От, бачимо, є підказка. Це слово, яке буде починатися на О. Ну, напевно, це ж омоніми. Введіть відповідь. Пишемо омоніми. Ввели. Так, правильно. Це слова, які схожі за звучанням та написанням, але мають різні значення. Наприклад, ефективний, ефективний. Думаємо, що це таке. Якщо ви не знаєте, скористаємося знову ж таки підказкою. Показати підказку. П. Значить, це у нас пароніми. Ввели, відповісти. Правильно. Наступне – це слова, які мають близьке або однакове значення, але різне звучання. Красиво, гарно, чарівно, привабливо. Це у нас синоніми. Можна натискати ось таким способом. Синоніми. І відправити. Ну, і тобто ви обираєте от різні варіанти для себе. Дітям дуже подобається сама різна подача, вони активно працюють з цим застосунком, вони перевіряють свої знання, вони аналізують свою роботу, не зупиняйся. І далі, знову ж таки, сама схема набраних балів. Вивчено 8, не вивчено 2. Тож, я вам дуже раджу застосовувати цей застосунок Quizlet, адже ви можете не тільки вивчати тут якісь слова, ви можете грати з дітьми саме в цьому застосунку, ви можете створювати різні тести, ви можете вивчати географію, історію, культуру і навіть музику за допомогою цього застосунку. Дякую за увагу!